Браті і сестри, ми чули таку євангельську розповідь про те, що послідувало за подіями після народження Ісуса Христа. Тільки но Ісус Христос народився, через деякий дуже нетривалий час зі Сходу прийшли в Єрусалим мудреці, троє мудреців. Вони ходили кругом по місту і питалися, де Месія, де народився цар? Ми хочемо йому поклонитися, тому що ми бачили його зірку на сході. І коли про це пішла така чутка, то весь Єрусалим стривожився. І Ірод цар. Чому стривожився Єрусалим? Історія свідчить про те, що Ірод це був такий цар, який дуже любив владу, дуже боявся, що його хтось може з цієї влади посунути. Якщо вивчати історію життя цієї людини, то його жінка, яку він дуже любив, теж потім була страчена ним, і він потім це оплакував. Він також стратив свого сина, тому що підозрював, що хоче забрати від нього владу. І дуже він сильно гнітив людей і вбивав багатьох людей. І тому, коли жителі Єрусалиму почули, що ось народився Месія, то вони дуже почали боятися. Боятися чого? Що почнуться нові репресії. А Ірод, він закликав цих мудреців до себе у палац і прикинувся, що він добрий, благенький, що він теж хоче поклонитися цьому Месії царю. І почав у них все випитувати. Як, коли це сталося, що ви побачили цю зірку? Він зібрав нараду, нараду вчених людей і запитав, де має народитися Месія. А вони йому відповіли, він має народитися Месія у місті Вифлеєм, тому що так сказано в пророцтвах. І ось Ірод сказав до мудреців, ідіть у Вифлеєм і шукайте там Месію. А коли ви його знайдете, то повідомте мене, тому що я теж хочу прийти і поклонитися йому. Він це сказав для того, що хотів цього младенця вбити, Месію, того, хто прийшов від Бога, хоча це був сам Бог, який став людиною. І от після того, як волхви прийшли ці мудреці, вони поклонилися Месії, то ангел Господній, Господній, він з'явився до них у сні і сказав, не йдіть до Ірода, тому що він хоче вбити цього младенця. І мудреці пішли іншою дорогою. Потім ангел Божий з'явився Іосифу, також у сні, і сказав, візьми цього младенця, візьми його матір і тікайте до Єгипту, тому що Ірод хоче вбити младенця. І так вночі Іосиф встав, взяв Марію, матір младенця, младенця взяв, і він пішов до Єгипту.
Через певний час, коли Ірод зрозумів, що мудреці до нього не прийшли, що вони його обманули, він дуже розлютився. Послав військо, щоб вони у Вифлеємі, всіх його околицях, всіх дітей чоловічої статі від двох років і нижче вбили. Так воїни і зробили. І було дуже багато дітей вбито, багато дітей страчено. Велике горе це принесло людям це рішення Ірода царя. Через якийсь певний час Ірод помирає, ангел Божий з'являється Іосифу в Єгипті в сні і каже: Ірод помер, повертайся назад у свою рідну землю. Що він і зробив. Ось така подія сьогодні згадується. Згадується те, що тільки-но Христос появився на світі, а вже були люди, одержимі дияволом, які шукали його смерті. І вони не зупинялися ні перед чим. Чому Ірод захотів вбити Христа, от Месію? Чому Ірод дав наказ знищити велику кількість цих діток, ні в чому не повинних? Ну, відповідь дуже очевидна і проста. Він боявся, що Месія, який прийде, а в той час багато людей думало, що Месія – це буде земний цар, він забере від нього царство. І забере царство, це що означає? Забере від нього славу, забере від нього владу, забере від нього доступ до матеріальних благ і всі ті інші можливості, які дає царський трон. По такій схемі відбуваються в основному всі війни, всі якісь масові вбивства людей через саме ось таку гріховну залежність, коли людина потрапляє в залежність до диявола. Якщо ми читаємо Біблію, то знаходимо там такі слова. Не вбий. Це шоста заповідь Божого закону. Не вбий. Вбивство, особливо вбивство невинної людини, а дитина – це взагалі ще така маленька істота, така маленька людина, яка нічого злого не зробила в своєму житті. Це дуже страшний гріх перед Богом. І в Біблії говориться, що це гріх вбивство невинної людини, дитини. Це той гріх, який кричить на небо до Бога про покарання тим, хто зробив цей гріх, про помсту. Ми бачимо, є свідками того, що в наш час також одержимі дияволом люди прийшли на нашу мирну землю, принесли хаос, принесли горе, страждання, принесли безліч смертей. Ми вже про це говорили. Я хочу зараз заакцентувати вашу увагу ще на одній особливості, ще на одному такому явищі, яке має місце в нашому суспільстві.
Ось колись це вже була історія, це більше десяти років тому, один дуже знайомий близький мені священник розповідав. Його направили на заміну в один великий населений пункт. Служити там, якраз це був Великий піст. І він сповідав людей, які приходили до сповіді, щоб підійти до причастя. В суботу і в неділю це було служба. І за ці вихідні, кожні вихідні на протязі посту, декілька сотень людей проходило через сповідь у цього священника. І цей священник мені розказав таку річ, яку його дуже збентежило і схвилювало, тому що практично майже всі, вісімдесят і більше відсотків жінок, тридцять плюс, розумієте, да, ті, що мають тридцять і вище, це всі були жінки, які мали спіралі. Що таке спіраль? Це абортивний засіб. Це та річ, яка не перешкоджає зачаттю дитини. Це та річ, яка перешкоджає дитинці, яка вже зачалася, знайти місце в утробі своєї матері. Такий термін «імплантуватися в матку не може дитинка». І відбувається викидні на самих перших же днях від зачаття. Якщо колись я теж цікавився цим питанням, ну не ці роки, а ще років п'ять-шість тому, то офіційно в Україні у нас робилося абортів сотні тисяч кожного року. Це офіційні аборти, які робляться в медичних установах. Це не враховуються спіралі, які масово використовують жінки, і таблетки, які люди п'ють, коли от жінки буває, от зачала, і вона п'є таблетку, щоб дитинка зразу загинула. То це можна сказати, що, можливо, колись я дивився статистику офіційну, кінець існування Радянського Союзу в Українській Республіці було біля мільйона офіційно абортів в рік. Потім ця цифра зменшилась, але якщо врахувати і спіралі, і таблетки, то, можливо, і на даний момент, ну, якщо півмільйона, мільйон кожного року відбувається вбивство невинних діток на нашій землі. І тому що ми можемо спостерігати? Що з одного боку наша земля залита кров'ю через те, що прийшли на цю землю одержимі дияволом люди і несуть смерть. А з іншого боку, самі люди, які живуть на цій землі, ми з вами, я в загальному говорю, не кажу конкретно про когось, ми теж проливаємо щоденно кров наших дітей. Це не приходить якийсь сусід чи ворог, це власні батьки вбивають своїх власних діток.
Вся земля залита кров'ю. А в Біблії Господь нам сповіщає, що це, це дуже тяжкий гріх, гріх, який не просто являється гріхом, це та річ, яка кричить на небо до Бога про помсту, про відплату. Це дуже серйозно, це дуже жахливо. Тому що теж я в своїй практиці спілкування з людьми зустрічав, що для дуже багатьох людей, які постійно ходять до храму православного, для них не проблема піти і зробити аборт. Досить часто, може, ви самі є свідками і чули такі речі, кажуть, ти що не знаєш, що зробити? От такі просто одне речення, ти що не знаєш, що зробити, і все. І за цим ти що не знаєш, що робити, йде вбивство людини, маленької дитини, ні в чому не повинної. Знаєте, громадянство людини в державі починається з після народження. Але життя людське не починається на третьому місяці, чи третьому тижні, там, чи ще якомусь терміні. Воно починається з моменту зачаття. Це церква завжди сповіщала, і науковці на даний момент теж вже, якщо вивчати цю, це питання, вони теж говорять, що життя людське починається з моменту зачаття. І тому, браті і сестри, велике благо для кожного з нас, якщо ми в своєму житті своїми словами, порадами, підтримкою зможемо врятувати хоча б одне людське життя. Висновки робіть самі. Христос народився.